Вітаю на Гармоніянь! Я Олена Шперко, і у цьому відео для тих, хто вперше на каналі або мало знайомий з тим, про що я на ньому розповідаю, хочу розповісти про те, чим інформація, яку я подаю на каналі Гармоніянь, відрізняється від тієї інформації, яку нам диктують світові законодавці моди, а також стилісти та колористи. Цей канал я створила, аби в першу чергу нагадати кожній з нас, жінці, що ми дуже тісно пов'язані з усіма силами та стихіями природи, адже ми і є частиною цієї природи, і хочемо ми того чи ні, знаємо ми про те чи ні, але ми взаємодіємо щодня з усіма стихіями, з їхньою енергетичною складовою. І знаючи про властивості кожної стихії, ми можемо легко та швидко відновлювати свій внутрішній стан. І одяг – це один з інструментів. І як я вже говорила у попередніх відео, що так співпало, що моя діяльність пов'язана з пошиттям одягу, та в цей же час я пізнавала більше про стихії, з якими ми взаємодіємо, про їхні форми, кольори та енергетичну складову, у мене виникла ідея, чому б жінці не поєднувати свій одяг відповідно до гармонійної взаємодії стихій між собою, і чому досі про це ніхто ніколи не говорив та не говорить. Я продовжую стверджувати, що від нашого жіночого внутрішнього стану гармонії великим чином залежить навколишнє середовище, в якому живемо ми та в якому живуть близькі нашому серцю люди. І на сьогодні існує низка способів селф-гармонізації. І, на мою думку, одяг – це один з найпростіших та найдієвіших. Адже щоранку ми одягаємось, щоранку ми виходимо в соціум, або ж залишаючись навіть вдома, ми взаємодіємо з цим світом так чи інакше. Своєю ж енергією ми створюємо те, що довкола нас відбувається. Саме тому я вирішила створити такий собі гід «Компас гармоніянь» по жіночому гардеробу, коли кожна з нас щоранку, обираючи своє вбрання на день, могла б використати його підказки, аби поєднати гармонійно кольори та форми стихій між собою таким чином, аби внутрішній гармонійний стан проявити назовні і, відповідно, створювати певний енергетичний простір довкола себе. І я одразу зазначаю, що поради компасу гармонія, поради, про які я розповідаю на каналі, про гармонійне та негармонійне поєднання кольорів та форм в одязі, вони дуже суттєво відрізняються та, можливо, навіть багато в чому суперечать порадам стилістів, порадам світових законодавців моди та порадам трендів того чи іншого сезону. Приведу кілька прикладів.